Усім привіт з Полтавщини. Сьогодні 8 грудня 2023 року. Важливий день. На вулиці мете завірюха, а я в садку прийшов привітатися з зайцями і усім вам подякувати. Сьогодні на нашому каналі вже 1000 підписників. І хоч це якась там цифра на просторах інтернету, але вона чомусь приємна така для нашої родини. Відчув, як вона додає відповідальності, бо виявляється те, що ми робимо, воно може бути цікавим. І, певно, хтось із вас щось бере з цього для себе корисного, для себе, для свого саду, для дерев. Це додає нам відчуття відповідальності за це все і такого більш сфокусованого підходу на тому, що ми робимо. Тому за це ми все вам дякуємо. Це приємно. Дякуємо за довіру, за любов. Прагнутимемо дарувати вам її більше разом з нашими деревами, зайцями, дітками. Бо любов — це таке дуже сильне почуття. Я коли приходжу в сад, тут пробиває на глибинні думки. Поділюся з вами трохи. І я точно впевнений, що це почуття, яке допомагає у найскладніших ситуаціях, це саме любов. А вона нам точно допоможе вигнати грьобаних орків, бо в них нема всередині любові такої, як у нас є. До нашої землі, до наших дерев, до наших дітей, до саду, до снігу, який летить на нашій землі. В них такого немає. Тому ми сильніші. Ще Віктор Франкл писав у своїх книгах, що вибратися з ями, в яку їх скинули в концтаборах, вже як смертників, які померли або вже помирали. І більшість із них вже були мертві, і на такому холоді, або на більшому ще навіть, як зараз на вулиці, під таким снігом, завірюхою, вони вже були холодні, а він був ще живий, і йому вдалося вибратися з цієї ями і вижити. І він говорить, що йому допомогла в тому любов.
Тому маємо проживати це почуття, маємо дарувати його світу. Воно додає сили, додає рівності нашим спинам. Ще раз дякую, що ви з нами. Всім любові. До нових зустрічей. Сьогодні ще є один класний привід для прояву любові. Це життєвий ювілей у чоловіка сестри рідної моєї дружини. Він сьогодні фінішує перший життєвий напівмарафон, переходить на другу половинку. Його звати Тимур. Можете його привітати в коментах під цим відео. Йому точно буде приємно. Я йому надішлю все це. Хай почитає, хай в його кров більше виділиться ендорфінів. Це допоможе почуттю любові множитися в нашому світі. Я вам за це дякую.